Оксана Ільків, Однокласники. Вона з'явилася першого дня дев'ятого класу, тиха, непоказна, з великими і, здавалося, завжди сумними карими очима. Зайняла місце за партою в останньому ряду. Половина класу її, певно, й не помітила. Тихо привіталася і ніби хотіла розтанути в гучному та різнобарвному дев'ятому А нашої невеликої сільської школи. Мої сусідки за партою, що завжди знали всі новини, часом іще до того, як ті події відбувалися, шепотілися, що новенька переїхала сюди з міста. Нібито її батьки розлучилися, і вони з мамою перебралися в село жити з бабусею. «Сергій», – простягнув я руку, щоб привітатися під час перерви. Рука зависла в повітрі на довгих десять секунд, аж поки вона підвела очі від невеликого блокнота в помаранчевій обкладинці. «Сергій, ласкаво просимо до нашого класу», – повторив я. «Юлія, дякую». Потиск її долоні був несміливий, але якийсь дуже теплий. Мене здивувало, що вона назвалася повним іменем. Здебільшого всі у класі були Ірки, Гальки, Таньки, а тут Юлія. Гарно так. Я не дуже часто думав про новеньку. Уваги дівчат мені не бракувало. Мабуть, народився з таким талантом. Усі старшокласники знали, що сірий з дев'ятого А – душа компанії. Та що там старшокласники, навіть учителі. Мене чомусь знали навіть ті, які ніколи мене не вчили. Нудна шкільна рутина затягла нас у свій вир. Учителі лякали випускними іспитами та великою відповідальністю. Ми на це не зважали і ліниво пересувалися з одного дня в інший. І Юлія, і Юлькою вона таки не стала. Потоваришувала з кількома дівчатами, навчалася добре, так і залишилася тихою. Хлопці кликали її мишею, мовляв, якась ніяка сіра, одяг дивний носить. Наші дівчата намагалися виставити всі свої принади на показ. Уроки в нашій школі розцінювали як нагоду показати себе в усій красі – макіяж, зачіски, манікюр, декольте й підбори. Це були переваги кожної дівчини, що носила гордий статус старшокласниці. Юлія одягала темні джинси і прості кофтинки. Густе каштанове волосся було завжди зібране в низький хвіст.
Мені здається, що часом вона підфарбовувала губи, було в ній щось особливе. Щодня я ловив себе на тому, що розглядаю, як вона тримає ручку, коли пише, як закладає за вухо невидиме пасмо волосся, як шаріється від дурнуватих жартів, хоч намагається цього не показувати. Я захотів стати Юлиним другом. Зі шкільного журналу дізнався номер її домашнього телефону. Коли вперше зателефонував, щоб уточнити домашнє завдання з фізики, міг на відстані відчути її здивування. Юля сухо відповіла, навіть не запитуючи, чому я телефоную саме їй і де взяв номер. Коли нас пересаджували, мені пощастило. Мене посадили перед Юлією. Тепер, як такі близькі сусіди, ми були просто зобов'язані заприятелювати. Вона ніколи не ховала своїх зошитів від сторонніх очей, тож мої оцінки незабаром поліпшилися. Я звик сидіти впівоберта, час до часу поглядаючи в її конспекти. Під час перерв із вдячності ділився з Юлею своїми бутербродами. Вони були чудові. Мій тато готував їх так, щоб за охайними кружальцями домашньої ковбаси ніде не проступало масло. Я навмисне просив батька готувати два бутерброди для себе і для Юлі. Вона виявилася дуже класною дівчиною. Вже скоро ми разом сміялися, та що там сміялися, ми реготали. Часом ледь стримувались від сміху під час уроків. Ми говорили. Вона хотіла здаватися дорослою і серйозною для інших, але за тим штучно одягненим образом ховалася наївна, беззахисна дівчинка. Мені хотілося оберігати її. Ви не подумайте поганого, ми просто товаришували. Згодом у Юлії з'явився хлопець. Він був старшим від неї, не з нашої школи. Ми говорили про нього, про їхні стосунки. Часом мене дивувало, яка вона все-таки дитяча. Соромилася навіть від натяку на трохи відвертіші теми. Та мені це подобалося. Напередодні восьмого березня, коли хлопці збиралися купувати однокласницям подарунки і сперечалися, хто кого обирає, я обрав Юлію. Ще декілька тижнів перед тим, коли був із мамою в місті на ринку, купив смішного плюшевого ведмедика з маленьким рожевим сердечком замість носа. Його пластикові оченята були такого ж відтінку, як очі Юлії. Мені тоді просто захотілося, щоб він у неї був. Ми пройшли пліч-опліч останні шкільні роки.
Я знав Юлині таємниці, намагався показати їй, як мають ставитися до неї хлопці, я смішив її і був поруч, коли вона плакала через своїх кавалерів. Ми були однокласниками, ми були друзями і ніколи не переступали цієї межі. Добре, тут я трішки лукавлю. Я запросив кількох друзів до себе на день народження, і хтось захотів пограти в карти на бажання. Ну, а які можуть бути бажання в групки старшокласників? Нам із Юлією загадали цілуватися протягом тридцяти секунд. Я думав, вона відмовиться, але програвати Юля не мала наміру. І ми поцілувалися. Це був дуже ніжний і теплий поцілунок, майже невагомий, але такий, що дістався найпотаємнішого. Здається, жоден із нас навіть не чув дурнуватого реготу і улюлюкання друзів довкола. Сигнал таймера розірвав цю мить на шматки. Юлія тоді таки виграла в карти, а я назавжди запам'ятав свій шістнадцятий день народження. Студентські роки розвіяли наш клас різними містами України. Я навчався, знаходив друзів, змінював дівчат, але це все не мало сенсу, і я пішов до війська. Подумав, що легше виконувати чіткі завдання і підкорятися правилам, аніж намагатися скласти їх для себе самому. На якийсь час це навіть допомогло. За півтора року я повернувся в університет. Думки стали впорядкованішими, темперамент спокійнішим. Я познайомився з гарною дівчиною. Її звали Юлія. Так-так, я не обманюю. Щоправда, вона хотіла, щоб її називали Юлею. Згодом ми одружилися, хоча той шлюб довго не протривав. Через спільних друзів я чув, що моя шкільна подруга Юлія вийшла заміж і народила дитину. Після випускного ми так і не бачилися. Я сидів за столиком у маленькій кав'ярні на вокзалі. Аромат кави з корицею приємно огортав мене і заспокоював. До автобуса залишалося чекати трохи більше, ніж годину. Треба буде купити квітів мамі. Може, цього разу вдасться зробити їй несподіванку. Якось вона завжди знає, коли я приїжджаю. Я нахилився зав'язати неслухняну шнурівку на берці. Коли підвів очі, біля прилавка стояла струнка жінка в темних джинсах і в короткій чорній куртці. Густе каштанове волосся зібране в низький хвіст. Біля неї, не відриваючи очей від екрана телефона, щось мугикала дівчинка років десяти.
Жінка заплатила за каву, склянку соку і два тістечка пеньочки. Навіть не зауважив, що їх тут досі печуть. Я знав, що це вона, ще до того, як вона повернулася, моя однокласниця Юлія. Майже не змінилася, тільки погляд подорослішав. На підмізинному пальці золотіла обручка. Наші очі зустрілися на коротку мить. Юля підійшла до столика, поставила каву та сік, щось сказала до дівчинки і повернулася до мене. Сергію, це справді ти? Усмішка освітила її обличчя. Я бачив, скільки запитань вона хоче поставити, але боїться. Тепер я часто породжую таку реакцію в людей. Я почав першим. Запитав, як життя, чи спілкується з кимось із наших. Ми перемовилися ще кількома словами, і я сказав, що маю йти, автобус ось-ось приїде. Юлія обійняла мене на прощання. Ти тільки бережи себе там, гаразд? Я була дуже рада тебе побачити. Я закинув рюкзак на плече, помахав їй рукою і пішов до автостанції. Дотик її волосся досі відчуваю на своїй неголеній щоці. Мамо, а хто це був? Запитала дівчинка, одночасно жуючи тістечко і коперсаючись у рюкзачку. Це мій давній друг. Разом навчалися у школі, тихо відповіла Юлія. А, протягнула дівчинка, вмощуючи на коліна смішного плюшевого ведмедика з маленьким рожевим сердечком замість носика.